Всім привіт! Bard вже в Україні. Ілон Маск каже, що його змусили купити Twitter, а Дія візьме участь у створенні європейського цифрового гаманця. А мене звуть Валерій. Сьогодні у нас понеділок, а це значить, що зараз ми будемо оглядати головні новини IT світу за тиждень. Але перед початком ролика попрошу вас поставити лайк та підписатись на наш канал. Давайте разом розвивати український YouTube сегмент. А ми переходимо до першої новини. І почнемо ми з гарних новин. Адже експорт українських IT-послуг в травні 2023 року наздогнав торічні показники. Відповідно до даних Нацбанку, обсяг IT-експорту з України у травні 2023 року зріс на майже 9,5%. Виторг становив 590 мільйонів доларів, що на 51 мільйон більше, ніж у квітні 2023 року. Українська IT-індустрія закрила минулий рік із рекордним показником експорту – 7,3 мільярди доларів, свідчить статистика Нацбанку. Це найбільша сума за часи незалежності. На IT прийшлась майже половина всього експорту послуг. У листопаді-грудні експорт комп'ютерних послуг із України зростав відносно жовтня, не дивлячись на максимальну інтенсивність обстрілів і відключень світла. У грудні експорт склав 751 мільйон доларів, більше було тільки в лютому. Минулого року галузь IT виявилась єдиною сферою, що зберегла позитивну динаміку. Тож давайте допомагати нашим воїнам, щоб вигнати всю нечисть з країни. І тоді нас 100% чекає розквіт не лише IT-галузі. В Україні запрацював чат-бот Google Bard. В Україні від 13 липня почав працювати чат-бот від Google на основі штучного інтелекту. Тепер Google Bard доступний українською мовою. Що взагалі може робити цей чат-бот? Bard може слухати відповіді, а не лише читати. Це може стати в нагоді, коли вам потрібно почути правильну вимову слова або, до прикладу, вірша. Він також зберігає історію розмов, тобто можна переглянути історію змін та ваш діалог з Bard, і експортувати код з Python у Replit на додаток до Google Colab, і ділитись вашими розмовами з друзями. Штучний інтелект – це тренд, який необхідно опанувати кожному. Він уже став частиною нашого життя, тому потрібно знати його можливості, розуміти, які завдання можна делегувати штучному інтелекту та як автоматизувати певні процеси. Можна ігнорувати штучний інтелект або боятись його, але краще в ньому розібратись, щоб стати професійнішим та більш успішним.
Мені вже здається, що не буває тижня, коли Ілон Маск не фігурує в нашому випуску. Ось і цього разу Ілон Маск судиться з юридичною фірмою, яка нібито змусила його купити Twitter. Минулого тижня X-Corp Ілона Маска подала позов проти Вечтел, Ліптон, Роузен та Кац за те, що вони нібито завищили вартість юридичного рахунку для Twitter на 90 мільйонів доларів в останню хвилину. Вечтел представляв інтереси Twitter, коли Маск намагався відмовитись від своєї пропозиції купити Twitter за 40 мільярдів. Вона допомогла укласти угоду в листопаді 2022 року, за що отримала гонорар у розмірі 90 мільйонів. Сума в розмірі 84 мільйонів, більша частина якої була гонораром за успіх, була виплачена в жовтні 2022 року в день закриття злиття. У позові Вечтел звинувачують у неправомірному збагаченні, порушенні фідуціарних обов'язків, пособництві та підбуренню до порушення фідуціарних обов'язків, а також у порушенні Каліфорнійського кодексу бізнесу та професійної діяльності. І навіть якщо суд не змусить Вечтел повернути весь гонорар, Маск вважає, що його слід зобов'язати відшкодувати різницю між загальною сумою гонорару в 90 мільйонів, яку він отримав, і розумним гонораром, який би він отримав, якби дотримувався правил виставлення рахунків, узгоджених у листі про зобов'язання. Маск вже звик ухилятись від сплати рахунків. Раніше він відмовлявся платити за оренду офісів Twitter, витрати колишніх співробітників і рахунки за хмарні сервіси Google. Україна та ще 18 країн будуть працювати над створенням європейського цифрового гаманця. Команда Мінцифри презентувала застосунок Дії на установчій зустрічі міжнародного консорціуму цифрової ідентифікації Potential у Парижі. Застосунок представили як претендента на визнання однією з офіційних реалізацій європейського цифрового гаманця. Консорціум Potential об'єднує 19 країн Європи та має на меті покращити доступ громадян до засобів електронної ідентифікації та послуг. Консорціум працює над розробкою європейського цифрового гаманця. Це мобільний продукт, який дозволить людям в електронній формі зберігати свої ідентифікаційні дані, користуватись та ділитись ними як у межах своєї країни, так і за кордоном для отримання різних видів послуг. Йдеться про можливість відкривати банківський рахунок онлайн, мати постійний доступ до водійських прав в телефоні, користуватися електронним підписом і отримувати електронні медичні рецепти. Нагадаємо, що Україна веде перемовини щодо впровадження Дії в інших країнах. Планують продавати не лише технологічний продукт, а також експертизу і консалтинг, а це може приносити в бюджет мільярди гривень. Тож, здається, що наші меми про те, що в Європі для переказу коштів вам потрібно почекати 3 роки, спрацювали. І тепер ми беремо участь у діджиталізації країн Європи. Тож менеджменту Дії ми ставимо лайк. Якщо ти також бажаєш мати такі навички, щоб стати топовим менеджером, в цьому ми готові тобі допомогти. Адже до кінця липня у нас стартують ще декілька груп за напрямом Project Manager, тож заходь на наш сайт, щоб дізнатись всі подробиці.
А на сьогодні це були всі новини. Напишіть в коментарях, яка з новин сподобалась вам найбільше, або про що я, можливо, забув вам розказати. І як завжди, бережіть себе. До зустрічі!